Все ж таки треба розуміти, що з Китаєм вийшло, що туди з'їздила Єлен, міністерка фінансів, вона ж там 4 дні була, 3 чи 4 дні. І вони дуже потужно попрацювали по санкціях, вони там дуже потужно попрацювали по китайських компаніях, по списку. Reuters накинув, це ж ясно, що розвідка скинула весь список компаній поіменно, які китайські співпрацюють з Росією.
Угу.
Спеціально під цей візит вони домовилися. І одразу правильно впала перше з 2022 року з березня. Так, як подавали цю інформацію, і впала експорт товарів із Китаю, особливо критичних компонентів до Росії. Це б'є, безумовно, але це ж питання все ж таки фінансові. Глобально Китай буде намагатись користатись тим вакуумом, який зараз США утворили. Вони будуть все одно пробувати. Просто що, розумієте,
Так США заповняють цей вакуум.
ще ні.
Безпековий ні.
Ну, вони в процесі.
Ще ні, ще ні, ще ні. В повній мірі вони ще ні.
Ну, звичайно ж ні, але процес пішов.
Але так Китай теж не заповнить безпековий. Китай не може заповнити, Китай не може заповнити безпековий, Китай може заповнити економічний і натиснути на Росію, найголовніше. Тобто Китай може перекривати кисень Росії.
Так, може.
А що Росія без Китаю?
Він каже, я натисну тільки 1, 2, 3, 4.
І без Ірану. До речі, Іран донедавна ще, от не дивлячись на удари, все одно постачає Росію. Виявився надзвичайно вдалий і вигідний союзник для Росії. І насправді, попри все, вони дуже віддані цій співпраці.
Так, да.
Але ну зараз не про Іран, а все ж таки про Китай. Ну вони перекривають кисень. Що далі? Але це один із елементів. А далі яка стратегія у Китаю? Давайте торгувати.
Ну так.
Китай не несе ціннісний пакет і базис світу. В цьому його мінус. Тобто вони можуть дати економіку, вони можуть дати товари, вони можуть дати електрокари, які будуть виробляти німецькі компанії, там поширити їх в усій Європі, зокрема в Україні. А далі? Що, який ціннісний момент, крім TikTok там і так далі, що вони можуть нести? Лишається сполучення.
Бабки, Саш, гроші. Вони дають колосальний товарооборот.
Правильно, правильно, но гроші вкладені, наприклад, в Голлівуд,
Це кров економіки. Чому Шольц поїхав туди із, вибач, з бізнесюками? Каже, давайте, давайте, що зробити?
це не проєкт безпековий ціннісний.
Чому?
От на чому базується? Європа не може, Європа – це не та субстанція, не той концепт, який буде жити без ціннісного концепту, зрозумілого. А Китай не може цього заповнити. Китай дасть відповідь: добре, ми затиснемо Росію, добре, ми з вами будемо торгувати, що далі? А безпека, а оборона, а як нам жити, на що нам орієнтуватись?
Угу.
Відкрити в кожному німецькому місті інститут Конфуція і всі будемо вчити мандарин? І змусити німці це робити? Ні.
І при кожному з них має бути маленький концтабір для того, щоб на практиці.
Тому без... Абсолютно. Ну, тому крім США заповнити цей вакуум, ну, насправді. А американці, я думаю, що вони дуже... Знаєте, я слідкуючи за цим всім, от скажу на завершення, я от так спостерігаю за тим, як...
Ну ти ще не йдеш, ні?
Ні-ні, я маю на увазі, щоб цю думку завершити.
Вибач.
Ну, що ж не виганяють, то значить цей.
Ні, Боже збав.
То я
Ніколи нікого.
То він вже просто натякає.
скажу, що мені здається, що взагалі, от, як сказав міністр закордонних справ України Кулеба в інтерв'ю, що це вимучена, да, допомога.
Я бачу якісь розрахунки, оцінюючи, що ми зараз в ситуації 2022 року, отак приблизно десь. Знову ж таки, я бачу, що тільки тоді не говорили про те, що буде наступ, а зараз навпаки кажуть, що наступ буде, і що він посилиться, і що ситуація погана. Але мені видається, що від Заходу ніби така позиція, що ну так давайте ж наступіть. Ну давайте, да, давайте наступіть, давайте зайдіть, давайте втягніться.
Росіянам?
І в цей момент ухвалюється рішення про допомогу. В цей момент ми чуємо, прем'єр-міністр Бельгії каже, так ще до літа будуть F-16, Де Кроу каже. Це ж він сказав.
Так.
І в цей момент ми чуємо атакамси в пакеті допомоги.
Ну там поправка, там Байдену може їх не дати відразу.
Дотиснуть, а куди, а що він зробить?
Ай, послухай, він 2 роки тягнув.
Але має аргументувати тоді. Але тоді має аргументувати.
Тоді має аргументувати.
Слухай, він тільки нині має аргументувати. От тут, вибач.
А 45 днів він не має дати план, що робити. Якраз 45 днів – це під час наступальної кампанії Росії, яка посилиться.
Угу.
Не хочете дати атакамси, що ви дасте?
Угу.
Я думаю, що ось це все ж таки до того, щоб Росія втягнулася, а потім.
Тобто ті конспірологічні версії про те, що Росію поступово, по краплині намагалися вичавлювати з України, так воно і є, да?
Так, я думаю, що так. Судячи з дій, які ми спостерігаємо, воно якось... Тобто, дивіться, ми доходимо до якоїсь точки, яка називається критичною. Тоді була критична точка, що Київ впаде. Тоді про це всі говорили. І, в принципі, але розкачався формат Рамштайну. І подивіться, що сталося, от аналогії 22-й рік. Відкинули з-під Києва, росіяни з'явилися в Сєвєродонецьк, Лисичанськ, потужно наступають, Рамштайн, артилерія, снаряди, Хаймарси, наступ зупиняють. Далі наступ зупиняють, Україна йде на Херсон, Україна звільняє Харківщину, надання допомоги призупиняється.
Так.
Міллі каже, слухайте, не йдіть, сідайте за стіл перемовин. Пам'ятаєте, заява така була від генерала Міллі тоді, він про це казав.
Так.
Я думаю, що зараз приблизно те ж саме. Росія підходить, підходить до ось цієї точки, вони підійдуть, F-16. Атакамси. Я думаю, що вони все-таки будуть, що Байден не зможе їх.
Це тільки нам обходиться в сотні життів, якщо не тисячі.
На жаль, так.